У вересні очікуємо суттєві зміни для ФОПів та нотаріусів з оподаткування та звітності, поновлення перебігу строків позовної давності, зміни в оплаті праці керівників дошкільних закладів, підвищення контролю з боку Т Ц К, нові штатні нормативи для дитсадків та додаткові відпустки для військовослужбовців і підтримку тваринництва. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи. На початку кожного місяця ми знайомимо вас із важливими змінами в законодавстві та новими правилами, які набирають чинності найближчим часом. Отже, починаємо. Що очікувати у вересні? Як ми вже повідомляли, законом номер сорок п'ять тридцять шість вносять зміни до Податкового кодексу України. У першу чергу на ці зміни повинні звернути увагу приватні підприємці, нотаріуси та продавці окремих підакцизних товарів. З першого січня двадцять шостого року ФОПи, які нараховують доходи фізичним особам, зарплату, орендну плату та інше, подаватимуть податковий розрахунок щоквартально з розбивкою по місяцях. Строк подання до сорока календарних днів після закінчення кварталу. Якщо дохід не нараховувався, звіт не подається. Приватні нотаріуси подаватимуть щоквартальну звітність замість щомісячної щодо посвідчених договорів купівлі-продажу, дарування та спадщини між фізичними особами. У розрахунку потрібно буде зазначати вартість договорів та суму сплаченого податку. Пільга зі сплати Є С В за себе для ФОПів та інших самозайнятих осіб діятиме незалежно від наявності саме одного основного місця роботи. Якщо за особу будь-який роботодавець, у тому числі за сумісництвом, сплатив Є С В не менше мінімального внеску, самостійно платити Є С В не потрібно. Якщо сплачено менше, особа має сплатити повний мінімальний внесок тисячу сімсот шістдесят гривень. Суб'єкти господарювання, які мають ліцензії на торгівлю підакцизними товарами, алкоголь, тютюн, пальне та інші, повинні забезпечити працівникам середню щомісячну зарплату не нижчу за дві мінімальні зарплати, тобто не менше шістнадцяти тисяч гривень. Якщо торгівельні точки невеликі, до п'ятисот метрів квадратних і розташовані за межами обласних центрів, дозволяється зниження до півтори мінімальні зарплати – дванадцять тисяч гривень. ФОП без найманих працівників, який має ліцензію на роздрібну торгівлю підакцизними товарами, повинен мати щомісячний оподаткований дохід не менше двох мінімальних зарплат – шістнадцять тисяч гривень або півтори мінімальні зарплати – дванадцять тисяч гривень, за умови, що всі торговельні точки розташовані у віддалених районах. Недотримання протягом трьох місяців – підстава для анулювання ліцензії.
Підписання цього закону президентом очікували у серпні, але цього не відбулося. Тож у разі його підписання та опублікування деякі норми наберуть чинності вже у вересні двадцять п'ятого року. Ми будемо тримати вас у курсі і допоможемо вчасно розібратися в усіх змінах на наших безкоштовних ефірах та онлайн-курсах. Як законно зменшити податки і не платити зайві суми П Д В, податку на прибуток, єдиного податку і П Д Ф О, допоможемо розібратися на відеокурсі «Податкова оптимізація та планування. Законні способи». Вихід курсів планується у вересні, тож переходьте за посиланням і знайомтесь з програмою. За правилами порядку проведення індексації грошових доходів населення, затвердженого постановою Кабміну номер тисяча сімдесят вісім, на коефіцієнт індексації за вересень впливає індекс інфляції за липень. Цей коефіцієнт було опубліковано Держстатом восьмого серпня, і він склав дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка. А це означає, що змін не буде. Для базових місяців січень та лютий змін не відбувається. У вересні для базових місяців січень та лютий дві тисячі двадцять п'ятого року будуть такі ж самі суми індексації, які були і у попередніх місяцях. Чи з'явиться у вересні право на індексацію для інших базових місяців? Ні, адже приріст І С Ц не перевищив поріг індексації. Щоб індексація завдавала менше клопоту, скористайтесь нашим калькулятором індексації зарплати. Калькулятор індексації зарплати – це простий та зручний сервіс, який створений, щоб робити розрахунки за вас. Не витрачайте час на складні розрахунки. Наш калькулятор швидко порахує індексацію, адже він для цього і створений. першого вересня двадцять п'ятого року набирає чинності наказ МОН номер вісімсот сорок чотири про затвердження типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти. Дія документа поширюється на державні і комунальні заклади дошкільної освіти і дошкільні підрозділи закладів освіти всіх типів організації освітньої діяльності, крім спецшкол та навчально-реабілітаційних центрів. У формуванні штатного розпису змінюється. Керівники З Д О мають привести штатні розписи у відповідність до цього наказу. Керівники З Д О мають право здійснювати заміну посад, крім керівних, у межах затверджених коштів на оплату праці та кількості посад, визначених штатними нормативами, у разі виробничої необхідності за погодженням із засновником або уповноваженим ним органом за рахунок бюджетних коштів або власних надходжень. До штатних розписів З Д О можуть бути введені додаткові посади, штатні одиниці, понад норми, визначені штатними нормативами. Штатний розпис З Д О розробляється в межах затвердженого засновником або уповноваженим ним органом фонду заробітної плати, дотримуючись найменування посад та умов, визначених штатними нормативами.
З першого вересня двадцять п'ятого року втрачає чинність наказ МОН номер тисяча п'ятдесят п'ять про затвердження типових штатних нормативів дошкільних навчальних закладів, яким було передбачено обов'язкове включення до посадового окладу керівника оплати за роботу вихователем протягом трьох годин щодня. Відтепер така норма скасовується. Нові типові штатні нормативи, затверджені наказом МОН вісімсот сорок чотири, цього не містять. Водночас Міністерство освіти і науки нагадує, відповідно до пункту дев'яносто один інструкції сто два, керівники закладів дошкільної освіти можуть виконувати роботу вихователів у межах не менше вісімнадцяти годин на тиждень. Оплата за ці години здійснюється понад основний посадовий оклад за тарифікацією, аналогічно до вчителів, викладачів та керівників гуртків. Така педагогічна робота дозволена у цьому ж закладі освіти, зокрема і у межах робочого часу, і не вважається сумісництвом. Крім того, керівники дитсадків можуть працювати вихователями або на інших посадах і на умовах сумісництва у вільний від основної роботи час. Це регулюється статтею сто два один Кодексу законів про працю України. МОН також акцентувало, що у разі поєднання адміністративної та педагогічної діяльності необхідно дотримуватись вимог антикорупційного законодавства та враховувати можливий конфлікт інтересів. Рекомендація бухгалтерам і кадровим службам у закладах освіти слід завчасно переглянути штатні розписи та врахувати нові правила в оплаті праці. Строки позовної давності було призупинено для більшості випадків на період з другого квітня двадцятого року по третє вересня двадцять п'ятого року. Президентом України другого червня було підписано закон, який скасовує зупинення строків позовної давності на період дії воєнного стану, яке діяло з дві тисячі двадцять другого року. Отже, відновлення строків позовної давності відбудеться з четвертого вересня двадцять п'ятого року на підставі закону номер сорок чотири тридцять чотири. Механізм розрахунку строків залежить від того, коли виникла заборгованість, до дати призупинення строків або вже після цієї дати. Суб'єктам господарювання варто провести роботу по аналізу кредиторської та дебіторської заборгованості та розробити стратегію стягнення або погашення заборгованості, щоб не пропустити строки позовної давності. У разі зміни облікових даних працівника до Т Ц К необхідно подати повідомлення за формою, наведеною в додатку чотири. Така вимога передбачена пунктом тридцять чотири порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Повідомлення подається щомісяця до п'ятого числа після місяця, в якому працівник подав документи про зміни, проведено зміни роботодавцем, виявлено розбіжності при внутрішньому звірянні. Повідомлення надсилають до того Т Ц К, де працівник перебуває на військовому обліку. Його підписує керівник організації. Додавати копії підтверджених документів до повідомлення не потрібно.
Кабінет міністрів ухвалив рішення, яке спростить отримання державних виплат для громадян. Відтепер усі види допомоги можна отримувати на єдину цифрову дія-картку, без необхідності відкривати окремі картки для кожної програми. Дія-картка працює як мультирахунок, який можна швидко відкрити у власному банку через застосунок Дія. На неї зараховуватимуть як цільові, так і нецільові виплати, а також дозволять зберігати особисті кошти. Серед програм, які передбачено переводити на новий інструмент, пенсії, виплати на проживання для внутрішньо переміщених осіб, допомога від міжнародних організацій, державні ініціативи, зокрема «Є малятко» та «Пакунок школяра». Остання програма запрацює вже найближчим часом. Батьки майбутніх першокласників отримають допомогу саме через Дія-картку. Для кожної державної програми у межах Дія-картки створюватимуть спеціальний рахунок. Використовувати його можна буде виключно за призначенням. Наприклад, кошти на дитячі товари чи освітні послуги не вдасться витратити на інші покупки. Сервіс поширюється на всіх повнолітніх громадян України, які мають реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо бажаєте з першого жовтня перейти на сплату єдиного податку або змінити групу єдиного податку, подайте заяву про право застосування спрощеної системи оподаткування до п'ятнадцятого вересня включно. Якщо ж юридичні особи та ФОПи планують відмовитися від спрощенки, потрібно завчасно до дев'ятнадцятого вересня подати теж відповідну заяву до Де Пе Ес. Умови переходу, порядок складання та терміни подання заяви за різних ситуацій розглянуто у статті. Заява про застосування спрощеної системи, обрання, перехід, відмова, інструкція із заповнення. Не пропустіть більше жодної важливої дати із зручним помічником для кожного бухгалтера. Календар бухгалтера. Всі важливі дати завжди під рукою. двадцять першого серпня президент України підписав закон номер сорок п'ять шістдесят два про внесення змін до деяких законів України щодо питань освіти військовослужбовців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які проходять військову службу за контрактом або за призовом під час мобілізації на особливий період. Закон набирає чинності через один місяць з дня його опублікування. двадцять другого серпня двадцять п'ятого року його опубліковано в «Голосі України», а отже, норми щодо відпусток діятимуть з двадцять другого вересня. Відповідні зміни вносять до закону про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Документ також розблоковує можливість надання чотирнадцяти додаткових днів відпустки учасникам бойових дій з дозволу командира. Цей тип відпусток не надавався з двадцять другого року через правовий режим воєнного стану. Таким чином, після набрання чинності законом військовослужбовці матимуть право на тридцять днів основної відпустки, з яких п'ятнадцять днів обов'язкові. Відмовитися від використання цих п'ятнадцяти днів військовослужбовець зможе виключно за власним бажанням.
десять днів відпустки за сімейними обставинами і чотирнадцять днів додаткової відпустки для учасників бойових дій. Норми законодавства з ведення військового обліку і бронювання постійно змінюються. Тому у вересні ми підготували для вас оновлений відеокурс «Військовий облік, перевірки Т Ц К і бронювання дві тисячі двадцять п'ять». З програмою курсу можете ознайомитися за посиланням під відео. В Україні запроваджуються нові правила обігу дієтичних добавок. Закон України номер сорок один двадцять два про удосконалення регулювання виробництва та обігу дієтичних добавок, врегулювання інших питань у сфері охорони здоров'я набрав чинності двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року та почне діяти з двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Документ передбачає нові вимоги до складу, маркування та інформування споживачів, обов'язкову подачу повідомлення про намір введення дієтичних добавок в обіг, затвердження єдиної форми повідомлення, яку необхідно надсилати до Держпродспоживслужби на електронну адресу. Закон передбачає гнучкий перехідний період. Протягом року з моменту набрання чинності дозволяється обіг добавок, виготовлених за старими вимогами. Вони можуть залишатися в продажу до завершення терміну придатності, але не більше трьох років. Оператори ринку, які вже реалізують продукцію, мають обов'язково подати повідомлення протягом шести місяців для продовження її обігу. Держпродспоживслужба закликала операторів ринку уважно ознайомитися з новими вимогами та вчасно подати документи, аби уникнути порушень у сфері обігу дієтичних добавок. У вересні на бухгалтерській платформі виходить відеокурс «Роздрібна торгівля, організація та облік», який допоможе розібратися бухгалтерам і підприємцям з веденням обліку, використання П Р Р О і звітністю. З програмою курсу можете ознайомитися за посиланням. Державна система онлайн-моніторингу грального бізнесу має запрацювати до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомив голова Податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, наголосивши на важливості своєчасного впровадження системи. Нардеп звернувся до Міністерства цифрової трансформації та регулятора грального бізнесу PlayCity з нагадуванням про термін запуску. Він підкреслив, що попередній регулятор за три роки не виконав це завдання, ймовірно, через корупційні чинники, і висловив сподівання, що новий міністр уникне таких проблем. Система онлайн-моніторингу дозволить контролювати сплату податків організаторами азартних ігор, регулятор бачить усі ставки та виплати виграшів, протидіяти лудоманії, обмежуючи негативний вплив на людей, залежних від ігри. PlayCity уже запустило систему трекінгу нелегальних вебсайтів, яка допомагатиме швидше виявляти та блокувати нелегальні казино.
Уряд України оновив правила державної підтримки тваринництва, надавши аграріям можливість частково компенсувати витрати на розвиток виробництва та модернізацію. Про це повідомляє Комітет Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Згідно з постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот п'ятдесят, фермери можуть отримати до вісімдесяти відсотків компенсації вартості закуплених племінних тварин без П Д В, але не більше п'ятдесят тисяч чотириста гривень за одну голову, придбану у жовтні-грудні попереднього року або з січня по вересень поточного року. До двадцяти п'яти відсотків відшкодування витрат на будівництво або реконструкцію ферм, доїльних залів та потужностей з переробки побічних продуктів тваринного походження без П Д В. Компенсація надаватиметься лише за об'єкти будівництва або реконструкція, яких розпочалася після двадцять четвертого лютого двадцять другого року та введені в експлуатацію з першого січня до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Аграріям слід врахувати нові умови при плануванні закупівель та модернізації виробництва, щоб скористатися державною підтримкою. У вересні двадцять п'ятого року українці чекає стабільний робочий графік без додаткових вихідних чи скорочених днів. Попри те, що перше вересня традиційно відзначають День знань, цей день не є святковим та неробочим відповідно до Кодексу законів про працю. Загалом у вересні тридцять календарних днів, двадцять два робочих дні, вісім вихідних, норма тривалості робочого часу при сорокагодинному тижні сто сімдесят шість годин. Базовою нормою у двадцять п'ятому році залишається сорокагодинний робочий тиждень. Водночас колективними договорами підприємства можуть встановлювати меншу норму тривалості роботи. Традиційним є п'ятиденний робочий тиждень, але в окремих випадках допускається шестиденний із одним вихідним днем. У період дії воєнного стану деякі норми ка зе пе пе не застосовуються. Зокрема, обмеження щодо тривалості робочого дня напередодні вихідних. Крім того, для працівників об'єктів критичної інфраструктури тривалість робочого часу може бути збільшена до шістдесяти годин на тиждень. Це рішення приймає керівник підприємства і воно не поширюється на неповнолітніх. Роботодавцям у вересні варто орієнтуватися на стандартний графік та своєчасно враховувати особливості норми для критичної інфраструктури. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Також там ви на платформі можете дізнатися ще більше новин і змін з першого вересня. Пряме посилання знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться із своїми колегами думками. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини. А про те, чого очікувати у жовтні, розкажу через місяць. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!